Тут тоніровочка, тут тоніровочка, тут тоніровочка. Заливаю я все, як ви бачите, в один такий просто жирний слой. Чесно, виходить повна херня. Як воно висохне, ми на ній поїдемо на оффроуд. Що за світ? Так, просто бомба, не? Друзі, всім здорово, з вами знову Маратон, і ви дивитесь моє нове відео, а точніше мій проект, мета якого з початкових $200 дійти до Мерседеса в W210 кузові. В минулій серії я купив «Жигуль» за 4,5 тисячі гривень, який вже підготовлений до покраски, і в цій серії ми його будемо фарбувати і продавати. Тож ставте лайкос і поїхали дивитись цю легендарну серію. Коротше, друзі, машина зашкурив. Спочатку шкурили наждаком 40, і другий слой це вже такий був наждак 150. Ось, після нього, в принципі, вся машина вже гладенька, всякі рижики отак вони виглядають. Тобто, в принципі, ногтем, пальцем взагалі не відчувається воно майже. Є дуже багато місць, де прям до металу дошкурено. В принципі, майже вся машина. Сподіваюся, що краска буде, фарба буде нормальна і воно переб'ється все. Зараз у нас пішов дощ. Я хотів сьогодні вже красити, але походу, що не вийде, бо пішов дощ, в гаражі красити не хочеться, бо ми тут задохнемося. Так що зараз її повністю, напевно, заклеїмо, підготовимо і завтра зранку я прийду і пофарбую вже. Коротше, зараз будемо красити пройоми в чорний балончик матовий, а диски я все-таки вирішив покрасити в білий, і мені здається, що в білому кольорі вони будуть виглядати набагато красивіше, ніж в темному. А чорний балончик якраз у нас є, використаємо його на дверні пройоми, бо вони в стані, ну, такому собі. Ні, ну, напевно, трохи краще все-таки. Думав я красити всю арку, тобто і отут, і з тої сторони, і дверку, але, напевно, залишимо тільки порог. Буде трохи колхозно виглядати, напевно. Невеличкий другий слой. Однозначно стало краще.
І так, ось ми підготовили машину, вона вже повністю заклеєна, все, що треба. Тільки колеса ще залишається, радіатор. Що ще? А, і ручки, дверні ручки ще з другої сторони. Бо мені треба буде ще завтра виїхати, тому дверні ручки не заклеювали. До речі, цю дверку вийшло закрити. Просто опустив там той замок і захлопнув її, вона захлопнулась і все, і закрилась. Але відкрити її також можна, тобто вона відкривається. Також що ми зробили? Покрасили пройоми, тут можна побачити. Все заклеїли. Тут тоніровочка, тут тоніровочка, тут тоніровочка. Але це всі куски типу браковані. Тут алігатор, алігатор, ну а чо б і ні. І, в принципі, отак от. Вже 10 година вечора, тож фарбувати її буду завтра вже. Залишається, виходить, тільки обезжирити її та й, в принципі, покрасити. Це буде два кольори. А, і ще молдинги. Ще заклеїти треба буде оці от молдинги. Ось, криша буде білою, тобто вся криша і оця от стійка до цього молдинга буде в білому кольорі. Все, що буде знизу, то буде в кольорі слонова кістка. Так що плани грандіозні. Завтра буде видно. Така тут бомбова тоніровочка. Так воно все виглядає з салону. Просто ракета. І так, наступний вже день. Сьогодні дуже непогана погодка. Сьогодні десь 13 градусів на вулиці, плюс-мінус достатньо так сонячно. Дощів не обіцяють. Так що ми займаємося, доклеюємо вже всі моменти, які ми вчора не доклеїли. Тобто це молдинг я вже заклеїв. Залишаються ще колеса і повністю обезжирити, та й в принципі можна виганяти на вулицю і фарбувати. Обезжирюємо. Це що за бомба? Дуже багато пилу, правда, залишається. Це буде що за апарат, де ж він? Вже руки устали. Все, зараз ми будемо фарбувати кришу і диски в білий колір, і після того вже забадяжимо нову фарбу, поміняємо фарбу в фарбопульті і будемо вже фарбувати кузов в слонову кістку. Буду її замішувати з розчинником і заливати фарбопульт. Фарбопульт отакий, ну, типу самий звичайний Інтертул за 900 гривень чи 800, сопло 1,4. Так що будемо пробувати. Повинно получитись, я думаю, досить і досить непогано. Консистенція вже ніби правильна, є трохи таких маленьких пузирків, і в принципі вона, ну, десь, напевно, як олія, то плюс-мінус таке нам і треба. Може, треба буде ще трошки зараз підлити розчинника. Подивимось. Зараз попробуємо, як воно буде, може ще піділью. Вже, в принципі, все готово, фарба замішана, настроєний цей фарбопульт, компресор поставили, щоб отак він не заважав. Тож, в принципі, зараз буду продувати машину, буду її обезжирювати і, в принципі, вже буду виїжджати і фарбувати.
Ластівка гребе. Зараз заливаємо вже фарбу в пульт і будемо починати. Так, зараз ще треба відірвати кусочок картонки невеличкий. Ну ладно, цього, в принципі, буде достатньо, думаю. Він мені потрібен для того, щоб отак от прикривати цей стик, щоб не сильно попасти на кузов. Хоча, в принципі, вообще це по барабану, тому що кузов далі теж буде перекрашуватись. Тоді вже буде головне не попасти на дах. Да, дуже вона густа все-таки. По-моєму, або маленький тиск, або дуже мало розчинника я налив, мені здається так. Угу. Напевно, ще дуже мало розчинника, бо дуже велика крапля прям. Або може мало тиску. Зараз ми це урівноважимо. І так. О, додав ще трохи розчиннику, зараз будемо пробувати. Заливаю я все, як ви бачите, в один такий просто жирний слой. Воно там місцями може десь і потече, але в принципі пофіг. Бо ця краска дуже довго сохне, вона, щоб вона повністю висохла, треба, щоб машина як мінімум годинок 10 постояла на подвір'ї. Щось воно якось не состиковочка виходить. З дисками вроді все окей, а тут дивись, все в бульбах пішло. Чесно, виходить повна херня, тому що ми або погано обезжирили, або фіг його знає, що тут таке. Вся криша просто в точечку. Напишіть в коменти, може то нестиковка краски. Нам сказали в епіцентрі брати звичайний. Коротше, ми взяли такий звичайний white spirit і розмішали його з фарбою. Може проблема типу в цьому, що вони не состикуються. Що тут написано для алкідних лаків та емалій. А у нас алкідна. Ну, фіг знає, коротше. Може пошкурено погано, може обезжирено погано. Ну, таке собі, таке собі.
Закінчилась фарба. До речі, як варіант, може, ми налили дуже багато розчинника. До речі, ця частина вийшла набагато ліпше, ніж оце. Походу, все-таки діло в розчиннику. Але тут я його прям, походу, маловато налив, бо дуже велика крапля. Це взагалі срака. Це я фіг знає, що з цим робити, звісно. До речі, мені здається, що воно вже підсихає. Походу, тому що так багато розчиннику, воно підсихає вже досить швидко. Да, тут вже ніфіга собі. Пробую прям так зараз, трошки лайтовий такий другий слой, щоб попробувати цей весь колхоз перекрити. Потроху перекривається, я хочу сказати, вроді навіть точно стає не гірше. Але отут, то, що я протер серветочкою, тепер виглядає так, ніби воно ще з кісточки помальовано. <laughs> Але прошу, до речі, до цього, типу, не відноситись як до, я не знаю, якогось нормального ремонту машин. Типу, ми просто експериментуємо, що з того вийде. В будь-якому випадку ця, типу, машина коштує 4 тисячі гривень. От зараз дуже наглядно видно, як з правої сторони, воно прям все в капельку, ну дуже погано. Ліва сторона криші прям набагато краще виглядає. Якщо не придивлятись, то вообще бомба. Однозначно стає краще. Коли перший раз я пофарбував диски, там от навіть видно, така нефігова капля потекла. Хоча заливав я досить так лайтовенько. Коротше, дуже багато розчинника, це точно. Але криша то ладно. Головне, щоб ми машину покрасили нормально. Це повне фіаско. Все просто потекло нафіг. Коротше, криша пофарбована, ну, з недоліками, але, в принципі, однозначно краще, ніж було. <laughs> Тож тепер ми будемо фарбувати кузов. Отак виглядає фарба слонова кістка. Ну, непогано, я думаю, для цієї машини буде прикольно. Просто буду її продавати вночі. Мені здається, знову трохи забагато розчиннику. Зараз подивимось, що будуть виходити такі штуки, як на даху, то фігня. Це дуже мало розчинника. Головне, щоб воно знову не повилазило. Як не крути, все одно зараз забагато, напевно, я налив у White Spirit і плоскості горизонтальні. Тут все окей, нічого не тече. Ну, типу, отакі цяточки, але ладно, вже закриємо, типу, очі. А тут вже прям не дуже. Прям все тече жорстко, навіть капає. Треба пробувати налити ще більше фарби. Вон, все потекло. Треба от якийсь конкретний визначити, якийсь конкретний відсоток розчину, розчиннику, який треба заливати в фарбу. Бо я такої інформації не обладаю, <laughs> тому я все просто робив на глаз, і на глаз це дуже фігово, як ми можемо побачити. Але нічого, це все досвід. В будь-якому випадку ця машина стає набагато гарнішою, ніж була.
В принципі, результат виходить непоганий, тільки треба буде її продавати вночі цю машину, <laughs> щоб ніхто не бачив цих потьоків. Ладно, це жарт, ну а може і ні. Вже пофарбував, в принципі, все закінчив. Зараз промиваю краскопульт. Получилось дуже погано получилось, чесно кажучи. Капот — це просто жах. Дуже багато розчиннику, судячи по всьому, було. І плюс місцями вона дуже погано зашкурена була, місцями взагалі не зашкурена. Ну, коротше, дуже фігово получилось. Що можу сказати? Сьогодні треба на ній поїхати. А ні, сьогодні ж вона буде сохнути. Як вона висохне, я її зберу, ми на ній поїдемо на оффроуд, десь вночі я її пофотографую, буде просто лялька. Єдине, що тут гарно вийшло, це кольори. От кольори підібрані прям прикольно. Біла криша, машина сама слонова кістка, диски дуже, дуже класно дивляться на ній насправді. Але якість прям. Ця дверка, здається, що взагалі вона не профарбована. От якщо відійти трохи, вона здається взагалі, от оця от частина, як не профарбована, кажеться. Але якщо підійти ближче, тут все потекло вже. Але в будь-якому випадку краще, ніж було. До речі, колись я фарбував, у мене була дев'ятка, навіть дві дев'ятки. Я їх пофарбував, і я навіть ставлю фотографії. Моя дев'ятка, яку я пофарбував вночі в ряду між гаражами в гаражному кооперативі, там все в пилюці. І я її пофарбував взагалі без єдиного підтіка, без єдиної такої штучки. Тільки пару мух туди сіло, трохи пилюки було. А це, звісно, трохи вже забув, як то робиться. Знімаємо захисну плівочку. Що за суєта? Трохи лобаш закрасили. Так, в принципі, коли вже знімається потроху скотч, то виглядає воно трохи краще, бо є якийсь контраст і не так кидаються в очі ці всі плямки. Завтра їдемо на ній на оффроуд. Якщо відійти з 10 метрів, виглядає воно реально добре. Коротше, я, в принципі, весь скотч вже зняв. Завтра ще сюди приїду, зберу їй морду повністю, ну і жопу, поставлю бампери, номери, решітку радіатора. Думаю, до завтра вона повинна висохнути. Зараз ми ще лампу включили, трохи вона нагріється. Процес буде швидше, я думаю, йти з лампою.
І так вже наступний день, вчора ми красили машину. Сьогодні така досить непогана погодка, взагалі дуже тепло. Відкрою гараж і зараз подивимось, що вийшло з нашої покраски вчорашньої. Дуже цікаво. Уф. Ні, ну отак от при такому освітленні, та вона як нова взагалі. Ну, вм'ятина тільки, ну так теж виглядає добре. В плані дефектів по фарбуванню, якщо підійти на метр, то дуже жорстко видно. Ці всі підтьоки, це просто жесть, вообще, це капець. Ну, але якщо отак от з 3-5 метрів, вони в очі взагалі не кидаються. Але пофарбовано, звісно, дуже погано. <laughs> Це взагалі просто треш. Майже висохло. Тут муха. Такі кратерки, типу, і під ними синій, чи що це за колір такий? Ніби синій, хоча тут синього нічого не було. Так то вона вже вся висохла. Ну так, ще місцями трошки береться, зараз її на вулицю виганю, вона там ще трошки постоїть. До речі, можна її зараз, в принципі, зібрати. Накинути бампера, решітку радіатора і повністю її зібрати. Та й поставити відразу в продаж, напевно. Ще треба з резини якось фарбу відтерти, бо нам тут не хватило трохи скотча і пофарбували диски разом з резиною. Ладно, буду виїжджати. Зібрав вже повністю машину, так вона виглядає. Зараз ще парочка фінальних штрихів. Пройдусь салон трошки поліролькою, щоб блистів. Килимки поставлю сюди. Ось тут трохи фарби на склі. Треба теж забрати. Фарбу з коліс треба забрати з резини. Та її, в принципі, фотки викладаю на продаж. Салончик виглядає просто, просто пушка. Понатирав навіть коврики трохи. Подивіться, як все блистить. Як нова машина просто. Єдине, що вихлоп я не зробив. Я не зміг поставити той резонатор. Тому буду фоткати так, що буде час, попробую ще поставити. Не буде, то просто віддам в комплекті з машиною той резонатор та й все. Але машинка виглядає бомбово. Двірники ще не поставив, зараз швиденько прикручу. Прикрутив дзеркало, номери прикрутив на саморізи. І резину я забув відмити. Все, машина вже повністю готова. Зараз буду її фотографувати і виставляти на продаж. Ось так вона зараз виглядає. Просто бомба, не? Прикрутив дзеркало, прикрутив номер на саморізи, решітку прикрутив, все тримається досить непогано, надійно. Ось єдине, що та водійська дверка, вона, походу, не зачиняється тут. О, закрилась, ніфіга собі. Салон на ній виглядає просто бомбічно. Роблю побільше фотографій з різних ракурсів, потім фотки салону, підкапотного простору, багажнику і там по мелочам. Але на фотках вона просто ляля. Проти сонця фоткаємо, не видно ніяких підтьоків. Перекупський двіж.
Цю жигу я не хочу у себе тримати тиждень, два, три, чотири, поки буде вона продаватись, тому я хочу її продати досить швиденько. І відповідно ціну я буду ставити не якусь заоблачну, типу плюс-мінус адекватну на цю машину. Я думаю, це буде ціна десь 13-14 тисяч гривень. На фотографіях вона може бути, виглядає і на всі там 20-25 тисяч гривень, але по факту вона тих грошей, як я вважаю, не коштує. Тому буду ставити десь 13-14 і продати типу за 11-12 з торгом. Так що план такий. Спочатку я поставив цю машину на OLX за 12 тисяч гривень, але було дуже мало попиту. За тиждень всього пару дзвінків, пару людей написало, ніхто не приїхав, не подивився. Після того я знизив цінник до 10 тисяч гривень, і за пару днів приїхали чуваки і забрали її за 7200 гривень. По ітогу на цій машині я вийшов в нуль, бо зі всіма розхідниками вона мені вийшла в 7100 гривень. Так, друзі, ну ось відео підходить вже до кінця, така получилась історія з тим «Жигульом». Продав я його по ітогу, як я і сказав, в нуль, в 7200, ну 7100 я, по-моєму, рахував, мені то все вийшло, і типу плюс 100 гривень, десь так. Який з того можна зробити висновок, що на таких машинах супер, ультра, пупер дешевих, ну нічого не заробиш. Самий кращий варіант — це купити там «Жигуль», я не знаю, якщо ви вже хочете, типу, заробляти прямо на таких машинах, щось спробувати робити, то краще всього в них нічого не вкладати, як я це бачу. Тобто купити просто максимально дешево і продати там в плюс там тисячу, плюс 1500, условно кажучи. Є іноді бувають, да, ситуації, як у мене було там з червоною шестіркою, яку я продав в плюс 200, там щось 30 доларів, просто там закрасив пару рижиків. Так само у мене була зелена четвірка, на якій я теж заробив десь 200 доларів, теж її трохи помалював і підкрасив. Але зазвичай машина за такі гроші, вони дуже вшатані. Там, якщо ви вже робите, то треба робити все. А щоб зробити все, то треба дуже багато часу і вкладень фінансових. До речі, у мене зараз є Ford синій, який мені подарував підписник, і я думаю, що наступне відео вже буде, скоріше за все, про нього, як ми його відновимо, заведемо, і треба його продавати, тоді вже буде якийсь банк, і на цей банк десь буде, не знаю, типу 1000 доларів, напевно. І на цей банк вже можна щось купувати, може якогось Ланоса чи щось такого плану. Так що треба вже пересідати з тих «Жигулів» на якісь більш-менш нормальні машини. Ось, а всім, хто додивився до цього моменту, дякую. Всім гарного дня, хорошого настрою, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також у мене є інстаграм, telegram канал, переходьте, підписуйтесь. І всім пока. Пам.